На сьогодні в області налічується для релокації близько 100 об'єктів. Їхня загальна площа – 200 тисяч квадратних метрів. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, який ознайомився з виробничим процесом одного із релокованих підприємств. Це завод із вироблення обладнання для аграріїв. Його двічі наздогнала Росія зі звичним для неї нищенням усього під нуль, розповів посадовець. Йдеться про сімейний бізнес, який успішно розвивався в Луганську. Попит на продукцію був не лише на внутрішньому ринку, а й за кордоном, аж поки не прийшли окупанти у 2014-му. Усе, що вдалося врятувати власникам, свої життя та флешку із розробками. Другий успішний старт родина розпочала у Кремінній. Його зруйнувала велика війна. Знову все спочатку відбудовують тепер на Черкащині. Сюди переїхали разом із 15 родинами працівників. На рівні місцевої та обласної влади їм забезпечують необхідну підтримку і супровід. Виробничий процес тут уже налагодили. Тепер у власників заводу плани на збільшення потужностей.